Я людина-волонтер, громадянин Казахстану, але війну зустрів у Бучі. двісті три людини вдалося врятувати з Київщини. Але у двох народилося дитя. Це були вагітні жінки. Так що ну, зараз двісті п'ять.
Я е, грала жінку, яку вбили. Жінка з фотографією, яка облетіла весь світ. Я горда бути частиною такого проекту.
Мій тато донатив на цей фільм, щоб його переклали. Я дуже вдячна режисеру цьому фільму. Усім, усім дуже вдячна за те, що цей фільм вийшов.
Росія – це країна-терорист, і їм не може бути прощення, і взагалі нічого їм прощати не можна.
Важко <laughs> зараз щось сказати, емоції якби переповняють, тому що ми самі жили там поблизу Бучі і те все проживали. І е, одна тільки надія на те, що скоро буде такий фільм про перемогу.
Я продовжую волонтерити і допомагати. Допомагаю, щоб придбати автомоб-, автівки для рятування людей з, е, полю бою. Також постійно до хлопців їжу, вожу все необхідне, медикаменти, там, ноші, одяг.
Запрошуємо всіх е, читачів, всю аудиторію sestry крапка у. Хочемо бачити на наших спеціальних показах фільму «Буча». Це дуже важливе кіно для нашої команди і для всієї країни в цілому.
Треба нагадувати про те, що війна продовжується, люди вмирають. Не залишати, е, цієї боротьби і тут.